Марія жила на околиці великого міста, в старому будинку, який дістався їй ще від батьків. Її син Андрій давно поїхав за кордон у пошуках кращої долі, і зв'язок з ним з часом обірвався. Більшість вважала, що він просто забув про рідний дім. Та щовечора, рівно о 9:00, Марія ставила чашку чаю, запалювала свічку перед іконою, ставала на коліна й тихо шепотіла: «Отче наш, бережи його. Дай йому знайти дорогу додому». Минали роки. Світ змінювався, люди навколо теж. Але у вікні її дому завжди горіла та сама маленька свічка. Її називали вогником надії. Дехто насміхався, дехто зітхав із жалем, а дехто потай теж починав молитися у темні часи. Одного холодного вечора пролунав стукіт у двері. Марія відчинила і побачила дорослого чоловіка з втомленими, але рідними очима. «Мамочко», – прошепотів він і впав перед нею на коліна. Вона лише посміхнулась крізь сльози і сказала: «Я знала. Бо світло молитви не гасне, поки його запалює любов».